Складаю замовлення. Сюди входить вісім гейхер. Дивіться, дві отакі маленькі червоні. Отака риженька в подарунок. Отака зелена. Така ось о, зелена з червоними листочками. <clears throat> Дивіться, які корені великі. І ось такі теж зелененькі. Тут їх вісім штук. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім. Це подарунок цей. Правильно ж? Раз, два, три, чотири, п'ять, а, шесть, сім, ось о вісім. Думаю, щось не туди. Оця восьма. Так. Горщика достану, сюди покладу і відправляю сьогодні, чекаю оплату, <clears throat> йде відправка. Хто бажає замовити гейхери, дивіться, які ще красиві є листя, оці трошки попідмерзали, але дивіться, які вони просто шикарні. Пускають нові листочечки. Тому чекаю ваші замовлення. По шістдесят п'ять гривень зараз гейхерка у мене. З теплиці є відправка на опт. Хто хоче продавати? Хто? Хто хоче продавати? Хто хоче заробляти кошти? Да, надо пахати. Да, надо, надо працювати. А що ви думали? Чи вам так з неба падають грошики? Поділіться, як ви робите це.